Я зачитаю Боже Слово, це записано Післання Якова, перший розділ з 21 вірша. Післання апостола Якова, перший розділ, 21 вірш і нижче. Тому то відкиньте всяку нечисть, залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Амінь. Займіть ваше місце. Слава нашому Господу за цей ранок, який Господь дарував мені і кожному із нас, де ми можемо бути у ніг нашого Господа Ісуса, навчатися від Нього через Слово, Євангеліє, через Духа Святого. І це милість Божа, брати і сестри, що сьогодні ця Євангеліє, вона проповідується в наших містах і селах. Ця Євангеліє проповідується в нашій країні і по всьому лицю землі. Це милість Божа, це план Божий, який Господь, Він являє для нас, людей на планеті Земля. Слава Господу! І цей ранок, який ми маємо, і хотів би перед молитвою коротенько пороздумувати про Слово. Слово, що може спасти душі. Що це за слово, про яке говорить апостол Яків? Каже, відкиньте, відкиньте все те, що зависть, залишок злоби і так далі. Каже, але з лагідністю. Щоб ми щось зробили, прийшовши на це місце, щоб ми щось зробили, брати і сестри. Яків він говорить про те, щоб ми прийняли, настроїли наші серця, наш розум, наші думки прийняти щось від Господа. Прийняти щось від Господа, те, що воно послужить нам на благословіння, те, що послужить на збудування, те, що послужить нам на спасіння.
Ціль і життя християнина на землі – це щоб отримати спасіння наших душ. Щоб коли цей земний шлях закінчиться, ця життєва дорога закінчиться, щоб ми були з Господом. Це ціль кожного християнина, кожної дитини Божої. І Яків він пише до нас сьогодні, які зібралися в домі молитви, каже, прийміть із лагідністю Слово. Прийміть із лагідністю Слово. Я думаю, чому потрібно з лагідністю? Знаєте, тому що часом буває, коли ми слухаємо Боже Слово, воно не все нам заходить. Воно чомусь воно таке може бути для нас жорсткувате, воно неприємне може бути. Але Господь, Він лікує наші душі Словом Своїм. Господь працює над нашими серцями через Слово Своє. Що це за Слово? Каже Іван, Євангелист Іван описує з першого розділу, каже, споконвіку було Слово. І Слово було у Бога, і Бог було Слово. Брати і сестри, Слово Боже каже про те, Слово це про самого Ісуса Христа. Той, який був там при створенні світу, і прийшло виповнення часу, і Він прийшов, наш Господь Ісус, на землю для того, щоб звершити моє і ваше спасіння. Слава нашому Господу! І каже Писання, і Слово сталося тілом. І Слово сталося тілом повної благодаті, брати і сестри. Ця благодать, вона прийшла в наше життя. В моє життя, в ваше, тому що, каже Писання, спасення ви благодаттю. І це не від вас, це дар Божий. Це дар Божий для мене і для кожного з нас, брати і сестри. Щоб ми мали частку спасенними. Щоб ми мали оцю надію життя вічного там, в цих оселях, про які говорить Іван, описує в 14 розділі, де Христос каже, віруйте в Бога і в мене віруйте, каже Христос. Осель у батька мого є багато, але якщо би не так, я би сказав, що я йду приготовлю місце, щоб і ви були там, де я. Брати і сестри, Господь, Він хоче, щоб ми були з Ним. Щоб ми були з Ним. Але є певна умова, про яку говорить апостол Яків, про яку говорить нам Святе Писання, про яку говорить нам сам Бог через своїх рабів, через Духа Святого, через Євангелію, тому що Писання каже, Євангеліє – це є сила Божа. Це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Це слово, яке має силу, каже Яків, яке може посприяти спасінню вашої душі, оце слово, прийміть його. Прийміть, якщо вам навіть воно не сподобається, прийміть, тому що воно може спасти ваші душі. Тому що Господь працює через Слово Своє.
З нашими серцями, з нашими душами. І це на благо нам, брати і сестри. Дорогі друже, це на благо мені і тобі. Для того, щоб ми були спасенними людьми. Для того, щоб ми, знаєте, змогли, дійшовши до нашої цілі, бути з Господом. І тому каже Яків такі слова: і з лагідністю прийміть сіяне слово, що може спасти ваші душі. І далі каже, будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Людина, яка слухає слово і не виконує, Писання говорить, що вона обманює саму себе. Христос, Він каже такі слова: я уподоблю чоловіка, який слухає моє слово і виконує, до чоловіка розумного, який дім свій збудував на камені, і коли, каже, линули ріки, коли буря знялася, він устояв, тому що він мав основу, брати і сестри. Основа кожного християнина, нашого християнського життя – це є Слово Боже. Це знову ж повертається, це Євангелія. Це Писання, про яке ми маємо на наших домах. Ми приходимо в зібрання з Писанням. Ми читаємо, ми вникаємо в себе і в науку. Хай Бог благословить і каже, будьте виконавцями. Брати і сестри, будьмо виконавцями Божого Слова. Іван, відкритті Івана Богослова каже, що блажений той, хто читає, слухає і виконує. Не доста першого і другого варіанту. Потрібно бути виконавцем. Хай Бог поможе мені і усім нам, брати і сестри, щоб бути виконавцями слова, яке ми читаємо. Слово, яке має силу. Слово, яке живе і діяльне, воно працює, воно проникає в наше нутро. Воно проникає до розділення душі і духа і судить наміри серця навіть. І тому це слово, воно проповідується сьогодні в домі молитви. Сьогодні слово проповідується в нашому краї. І Слово Боже, воно заохочує нас до виконання. Воно заохочує нас до виконання, тому що, каже, блаженна людина, щаслива та людина, яка не просто є слухач, але виконавець Слова Його.
І Яків він говорить, бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе, відійде і зараз забуде, яка воно є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Рецепт щастя, брати і сестри. Рецепт успіху у житті християнина для того, щоб досягнути спасіння душі. Потрібно бути не просто слухачем, але виконавцем Слова Божого. Ми будемо про це молитися. Господи, поможи, поможи мені, поможи кожному із нас, щоб ми часом не були обманутими самим собою. Найбільше, знаєте, таке застереження або урон такий, коли людина обманута самим собою. Каже Писання, що прийдуть люди і будуть стукати у двері і кажуть: Господи, відчини. А Господь скаже: відійдіть від мене, я не знаю вас, я ніколи не знав вас. Господи, Ти навчав нас на вулицях наших, ми їли пили з Тобою. Як ти не знаєш? Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І тому, брати і сестри, Слово Боже, воно заохочує нас жити свято і побожно в теперішньому віці. Слово Боже, воно заохочує нас жити так, як навчає Господь через Духа Святого. І тому будемо просити Божого благословення, будемо молитися, щоб Бог благословив братів, які будуть проголошувати Слово, щоб Господь благословив спів наш і загальний, брати і сестри, співаємо разом, прославляємо Господа. Не будьмо байдужі, знаєте, стоїть, ну я в стороні, я там в залі сиджу, нехай хор співає. Ми прийшли прославити Господа. Чи то молитвою, чи то співом. Нехай наше серце, воно буде переповнене хвали Богові. Нехай Господь благословить це служіння, нехай Дух Святий працює, нехай Божа благодать працює. І тому будемо просити.